0, 1.
Всім привіт! Сьогодні говоритимемо про потрійний інтеграл, котрий ви бачите на своїх екранах. Я додавала цей інтеграл у своїх сторіс в інстаграмі, ви виявили бажання його розібрати, тому я розповідаю про це тут. Звісно, це відео розраховано на тих, хто вже знає основні правила інтегрування. Якщо ви не знаєте, перегляньте їх, будь ласка. Справді, цей інтеграл виглядає лише страшно, але розв'язується він доволі таки просто. Отже, поїхали. Будемо розбирати його по частинках, щоб все було зрозуміло. І ще відразу попереджаю, друзі, що у цьому відео, як в принципі і в попередніх, ви можете бути свідком зміни кольору мого олівця. Вибачаюсь, якщо це вам доставляє певні незручності, перемотуйте наперед, бо я люблю, щоб все було дуже кольорово, а вирізати кожен раз цей фрагмент я не хочу, бо на це витрачається час. До суті, отже, беремо частинку, яка знаходиться посередині, фактично так співпало, але суть в чому полягає? Ми беремо перший інтеграл, внутрішній інтеграл, інтеграл по dz. Я виписую його окремо, щоб все було зрозуміло, як я вже сказала перед цим. Цей інтеграл ми можемо розписати на два інтеграли, оскільки бачимо між 4х квадрат y і z у кубі знак мінус, розписуємо як інтеграл від 1 до 0 4х квадрат y dz мінус інтеграл від 1 до 0 z куб. На жаль, я пропустила тут dz, оскільки я записувала відео окремо, а голос накладаю окремо, я це виправити не можу, але обов'язково після z куб має стояти dz. Ну що ж, згадуємо основні правила інтегрування. Уважно подивіться на перший інтеграл. У ньому немає z, тобто ми інтегруємо 4х квадрат y по dz, z немає. Тому в нас з'явиться z, оскільки 4х квадрат y йде як константа. Ми записали межі. Наступним інтегруємо z куб. Це буде z в четвертій поділити на 4. Записали межі. Правилом знаходження визначеного інтегралу спершу підставляємо верхню межу у нашу зміну і від цього значення віднімаємо значення, котре отримує даний вираз, якщо ми підставимо нижню межу. Тобто ще раз підставляємо верхню, мінус підставляємо нижню. Отже, маємо 4x y помножити на 0, мінус 4xy помножити на, тільки знову ж таки має бути одиничка, а не мінус одиничка, я пізніше це виправлю. Знаходимо значення наступної частинки, 0 у четвертій степені поділити на 4, відняти мінус, 2 мінуса буде, 1 в четвертій степені поділити на 4. В результаті обчислення першого доданку ми отримуємо 0, тому що коли множимо 0 на будь-який вираз, результат буде 0. На місці другого ми отримаємо 4xy зі знаком мінус. Нагадаю, що у нас нижня межа одиничка, не мінус одиничка, це я переплутала. А також я пропустила х квадрат, тому згодом дописала.
В таких інтегралах краще завжди перевірити себе, подивитися, чи все правильно записано, чи ви поставили знак мінус, коли підставляли значення нижньої межі, щоб не було, як у мене в даному випадку. Я неправильно записала нижню межу, і це дещо вплинуло на мої роздуми щодо отриманої відповіді, але головне вчасно все виправити. Отже, в результаті маємо мінус 4х квадрат y плюс 1 четверта. Що ж, рухаємося далі, залишилось все ще знайти два інтеграли. Підставляємо знайдений наш інтеграл по dz мінус 4х квадрат y плюс 1 четверта, інтегруємо по dy dx. І знову ж таки, для зручності я виділяю внутрішню частинку і буду інтегрувати її окремо, а потім отриманий результат вже підставлю у фінальний інтеграл. Отже, поїхали. Отже, маємо справу із визначеним інтегралом від мінус одиниці до четвірки, інтеграл мінус 4х квадрат y плюс 1 четверта по dy. Знову розписуємо як два інтеграла, щоправда, тут я вирішила інтегрувати все заразом. Перший інтеграл дасть нам результат 4х квадрат y квадрат розділити на 2 в межах від мінус одиниці до четвірки. Другий інтеграл дасть нам результат 1 четверта y в межах від мінус одиниці до четвірки. Маємо мінус 2х квадрат, тому що 4 та 2 скоротилось, мінус 2х квадрат помножити на 4 у квадраті, замість y підставляємо 4. Плюс 2х квадрат помножити на мінус 1 у квадраті, плюс 1 четверта помножити на 4, відняти мінус 1 четверта помножити на 1, або мінус 1 четверта помножити на мінус 1. Обчислюємо, виконуємо розрахунки, мінус 32х квадрат плюс 2х квадрат плюс 1 плюс 1 четверта. Обчислюємо. Вводимо подібні доданки та в результаті маємо мінус 30х квадрат плюс 5 четвертих. Переходимо до наступної частини. Останній крок. Беремо наш вираз мінус 30х квадрат плюс 5 четвертих. Беремо межі, котрі у нас залишились для інтегрування по dx від 2 до 3, та інтегруємо по dx. Ще раз наголошую на тому, що вам потрібно знати основні правила інтегрування. Інтеграл в межах від 2 до 3 мінус 30х квадрат по dx дає нам результат мінус 30х куб поділити на 3 в межах від 2 до 3. Інтеграл від 2 до 3 5 четвертих dx дасть нам результат 5 четвертих х в межах від 2 до 3.
Наступним кроком підставляємо межі спочатку верхню межу, потім нижню межу. Можемо попередньо скоротити 30 та 3, отримуємо 10, отже маємо мінус 10 помножити на 3 в кубі, додати 10 помножити на 2 в кубі, додати, тому що мінус на мінус дає плюс. Аналогічні дії проводимо із 5 четвертих помножити на 3, мінус 5 четвертих помножити на 2. І нарешті ми на фінішній прямій. Обчислюємо мінус 10 на 3 в кубі, мінус 270, 10 помножити на 2 в кубі, 80, 5 на 3 – 15, 15 четвертих, мінус 10 четвертих. Додаємо дроби, отримуємо 5 четвертих, додаємо числа, отримуємо мінус 190 плюс 5 четвертих. Зводимо до спільного знаменника 4, 19 помножити на 4 дає нам результат 76, тобто 190 на 4 – це 760 зі знаком мінус, отже в результаті маємо мінус 755 поділити на 4. Це наша фінальна відповідь. Сподіваюсь, розбір цього інтегралу вам був дуже корисним. Дякую за увагу!
0, 1.